Встало сонечко привітне, промінь в групу надіслало. Всіх вітає, як тут світло, друзів вколо всіх зібрало. Добрий ранок, скажем дзвінко, усміхнімось, ось так ось. Ми вітаємо голівки, покивали раз і два. Ось вітаємо долоньки. Привітаємо п'яточки, що бігали по доріжці. Привітаємо ліктики, що гралися, мов пташки. Ми прокинулись, ми встали. День сьогодні гарний йде. Ми бажаємо, щоб вдало провели його усі.